На мій погляд, вони є, просто їм треба дати певний поштовх, щоб вони не цуралися. Можливо, хтось там, ну, е, е, має в собі потенціал і сили, але чомусь, ну, не знаю, стісняється, можливо, там цурається прийняти участь в змаганнях. Але я впевнений, що в нашому місті є дуже хороші, сильні хлопці, які з часом покажуть свої результати.
Сьогодні вправи самі по собі дуже тяжкі, е, але вони ще й зроблені в естафеті. Тобто, якщо є вправи пронести просто йок чотириста кілограмів, а тут ще потрібно ще й мішок сто кілограмів пронести. Тобто ти вже запиханий, втомлений, ти повинен ще нести йок чотириста кілограмів. Це дуже тяжко.
Ну, і пішли, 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 пішли. сто кілограмів обережненько. Хопа! Є! Ну і тепер чотириста кілограмів. Підтримуємо атлетів! Рівне! Так, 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 їм зовсім інакше нестиметься. Рафал Кобиляш набирає обертів. Рафал!